Вже у дві тисячі двадцять сьомому році десятикласники зможуть обирати між двома напрямами навчання – академічним і професійним. Профільна реформа старшої школи замінить підходи до навчання у десятому-дванадцятому класах і будуватиметься на нових можливостях у виборі профілю навчання, всебічному розвитку та індивідуальному підході до кожного учня.
Академічний буде більше спрямований на те, щоб орієнтувати дитину до вступу до закладу вищої освіти, де будуть обиратися профілі з вже великої палітри тих профілів, які існують, і професійний буде готувати дитину швидше до швидкого виходу на ринок, здобуття професії. Зрештою, і один, і другий шлях є теж можливістю.
Наразі у Рівненській області визначені вісімдесят шість закладів, які надаватимуть профільну середню освіту. З них п'ятдесят три академічного спрямування та тридцять три професійного. У найближчі роки планують зробити пілотним закладом ліцей номер один у Вараші. Там зможе навчатися шістсот учнів.
В десятому адаптаційному класі вони будуть розуміти, чи той профіль вони обрали і мають, матимуть можливість перейти. В одинадцятому класі вони вже будуть розуміти, що вони хочуть, і будуть обирати курси за вибором, вже більше курсів. І в дванадцятому класі предметів обов'язкових буде менше, але курсів за вибором буде більше. Тому, власне, хочемо так індивідуалізувати, щоб дитина розуміла, що вона має навчати.
Директор тринадцятого ліцею Рівного Михайло Бєлік запевняє, що необхідно забезпечити якісним навчанням всіх дітей та дати їм можливість обирати профілі відповідно до своїх зацікавлень і прагнень.
Профільна освіта, вона необхідна, і в нашому закладі вона вже триває не перший рік. Були і профільні класи, мультипрофільні класи, і вивчення поглиблено певних предметів, звичайно, воно необхідно для того, щоб, по-перше, це є і вступ до вищих навчальних закладів, і успішна здача ен ем те, і інші питання, звичайно.
Старшокласники вважають, що для майбутньої професії корисно обрати й поглиблено вивчати одну з профільних дисциплін, адже це допоможе їм краще підготуватися до вступу у вищий навчальний заклад.
Поглиблено вивчаємо українську мову та літературу, і, зокрема, також англійську мову. І тому, власне, я планую пов'язати своє життя з філологією в майбутньому.
В подальшому я планую вступати на маркетинг, це трішки е, інша спеціальність, інший профіль, але все ж таки я думаю, що мова та література як ніяк мені будуть потрібні, аби грамотно формувати мої запити.
Я думаю, що профільні предмети – це дуже важлива річ, особливо профільний предмет українська мова та література, тому що українська мова допомагає, по-перше, краще скласти ен ем те, По-друге, це прекрасна можливість навчитися формувати свої думки.
З впровадженням профільної освіти школи будуть зацікавлені у якісній профорієнтації, оскільки не матимуть за мету зберегти якнайбільше учнів у себе для навчання у старших класах. Це дасть змогу зробити справжній, а не формальний вибір між академічним ліцеєм, де будуть готувати до вступу в університет, або ліцей професійного спрямування, після якого можна більш якісно реалізувати себе на ринку праці. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.